Всім привіт, з вами я Іван Чоткий, і нарешті я вертаюсь на YouTube. Я хотів ігру, тобто, записати, ну не вийшло. Сьогодні будемо записувати кавер на пісню "Як так" і фіт DOVI "Чекає вдома". Якщо що, надіємося, вам сподобається. Гарного перегляду. Не готуємося. Це воно. Ну, останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш. Більше немає ковдри ніжної руки, за кілометри впізнаю всі твої руки, рухи. Рідніше немає нічого, ніж твій погляд. Ти дочекаєшся, а я уже у поряд. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. А я постійно, коли без тебе постійно, а я пустелі, коли без тебе пустелі. Ми безупинно дякуємо про обійми, тому біжи на біле світле у тунелі, ми стомлені відстанню, шукаємо пристані, біжимо розхистані, назавжди одне одному не можемо чекати. Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Оце такий кавер на пісню "Як так", плюс фіт з DOVI "Чекає вдома". Якщо що, Гарного вам прослуховування, коли вийде. Вже якщо ну і завтра можна приблизно вийде в день. Я сьогодні закину його на YouTube зараз. Ну, закину його на модерування плані. Закину його на планую прем'єру. Ну, давай, ну, десь на обід, приблизно друга, третя, ну десь такого, не суть. Коротше, дякую, цього було в відосі, гарного вам перегляду і все таке. Чому я не хотів записувати відос про ігри? Я хотів записувати, у мене щось. Коротше, проблема в програмці. Вона хоче доступу до одної штуки, а ця штука мені неможливо їй дозволити, там, коротше, не виходить. Якщо що, там, типу, відключено, типу, таке. Ну, коротше, не суть. Суть одна. Коротше, в мене був баг, і щось там ноутбуком не то. Коротше, я не міг нормально щось там було, коротше, і мені муситься було перенаново все встановлювати. Коротше, якщо що, то NLG в мене був, ну, хто там шарить, мене, ну, 18, і в мене був у старому телефоні, ну, як старому, ну, Samsung, ну, він був з іншого телефону, там в мене був, то там нема, не було, я поміняв на інший LG. Потім я, ну, це все, стало, ну, коротше, все це стало жопа, ну, самі знаєте, ну і таке життя. Коротше, відос буде. День. Я вибачаю, що так якийсь трохи розговорний. Ніде, коли я не говорю, я просто співаю. Якщо що, це нарешті повернення каверу. Кавер буде завтра в день. Може зранку, може в обід, може чуть. І його нарешті подивляться. Якщо що, кавери будуть, по вашому бажанню, ви пишете кавер, якщо ви цю пісню знаю, ну може там якась знайома, там українська пісня, я можу записати. Якщо що, просто я беру YouTube, пишу кавер, ну просто пишу ту пісню і пишу караоке, і все. Якщо не пишіть, то може бути знайдете. Або офіційно, YAKTAK, feat, DOVI чекає вдома. Все. Всім пакетів, з вами був Іван Чоткий. До зустрічі до завтра. В плані зараз мене 23:58, а я скорше писав, десь до 40 після записував. Вийде 2 числа. Готуйся.